О мова моя і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Це матері мова, люблю її, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала. Гей, провіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай. Як Прометей не вмер від ран, так і не вмре мова гарна зроду. Я донька великого народу.
Є не мова, мов те слово блискотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова, українська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі, пречудесно, пречудово, розцвітай же, слово.
Велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Ти України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня, линеш рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мово, плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне, пломенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.